Майже 80% жителів Кіровоградщини не довіряють українським судам. Ще дві третини не мають довіри до прокуратури. Це дані соціологічних опитувань Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Дослідження проводили з 17 по 30 червня. Впродовж цього часу вибірковим методом стандартного інтерв'ю опитали 600 респондентів. Похибка досліджень складає 4,2%. За словами керівника лабораторії Едуарда Клюєнка, другий рік поспіль результати опитувань свідчать про надзвичайно низький рівень довіри людей до судів та прокуратури. Також у порівнянні з минулим роком вдвічі погіршився рівень довіри жителів області до поліції. Їй нині довіряють менше половини опитуваних, армії не довіряють майже 24% і церкві понад 26%.
Суди і прокуратура залишають ті ж самі погані показники, негативні показники, які були і минулого року. Я влітку тут доповідав минулого року. Тобто це дуже і дуже низький рівень довіри. Дві третини не довіряють, а у випадку із судами це майже 80%. Такої ситуації, ну, годі й уявити в будь-якій іншій країні.